Нещодавно 12 малюків, які мають особливі потреби, стали першокласниками Запорізької спеціальної школи-інтернату №2. Фахівці цього навчального закладу докладають усіх зусиль для того, щоб дітям із затримкою психічного та фізичного розвитку навчатися було легко та цікаво. Підтримувати вихованців інтернату та розділяти радість шкільних свят для співробітників фіскальної служби вже стало доброю традицією. Тож начальник головного управління ДФС у Запорізькій області Олексій Кавилін від імені усього колективу привітав школярів з Днем знань і побажав успіхів, гарного настрою, міцного здоров'я та вірних друзів.
Я желаю вам интересных знаний, интересной учебы, друзей хороших, добрых приобрести на протяжении этого года, и которые в дальнейшем будут идти с вами по жизни. Идите. Ошибаетесь, все равно вставайте, исправляйтесь. Упали, отряхнули, встали, идите. Потому что эти знания вам нужны по жизни. Жить будет интереснее.
Також вже багато років поспіль дружні відносини поєднують Запорізьку ОДПІ, в минулому ДПІ в Орджонікідзевському районі, та Запорізький навчально-реабілітаційний центр «Орієнтир», у якому навчаються школярі із вадами зору. Співробітники інспекції дорожать цією дружбою, адже, маючи труднощі у візуальному сприйнятті світу, такі діти дуже ясно відчувають серцем і можуть точно відрізнити щирі помисли від фальші. Тож, продовжуючи традицію, начальник Запорізької ОДПІ Юліана Козаченко привітала першокласників із початком навчального року.
В добрый час, добрый путь, старательными будьте, набирайтесь новых знаний. Школа – это не только сложности и учеба, да, обретение знаний – это сложный, трудоемкий процесс, и вы к этому, я думаю, уже подготовлены вашими родителями. Но школа – это и увлекательные мероприятия, это замечательные новые друзья, которые вы обретете на последующие годы. И школа – это ваша новая вторая семья. Вы вторую маму приобрели, которую ваши родители доверили вас, которая будет заниматься тоже вашим воспитанием с вашими родителями. Но и мы будем рядом, не будем вас забывать.
На школярів попереду чекають напружені навчальні будні та веселі шкільні свята, на які вони уже запросили своїх дорослих друзів із фіскальної служби.